На виставці представлено понад 50 робіт, виконаних у різних стилях та жанрах. Це і пейзажі, натюрморти, роботи декоративно-прикладного мистецтва, жанрова картина, а також скульптури Олега Ольжича та Кирило і Мефодія.
От. І кожен в своїх творах виражає, чи вірніше представив в своїх творах то бачення того стану на сьогоднішній день і природи. От. І якщо то жанрові картини, то там, допустимо, чи то історична тематика, от, чи ще тематика, яка інтересує, там, допустимо, того художника, зачіпляє його такі творчі струни. Творчі струни. І кожен по-своєму виражає, у кожного своя техніка, у кожного своє бачення світу, але кожен у своїх творах говорить про, скажімо так, швидкість, швидкоплинність цього життя. От. І акцентує увагу на природі.
Таке слово, як образотворче мистецтво, немає ні в одній мові. Творити образ. Це настільки високе покликання, тільки присуще, мабуть, образотворчому мистецтву.
Валерій Кулавін на полотні комбінує живопис з казковими персонажами. Художник творить яскравими кольорами, створюючи щось своє, індивідуальне та неповторне.
Я колись працював в театрі опери та балету, і ми повинні були ставити ескіз, маленькі замальовки у мене, значить, сохранились, і я вирішив по цим маленьким замальовкам зробити, ну, таку свою творчу роботу. Може, думаю, може, в своєму театрі, може, запропонують. От я зробив «Град столиця» до Вербоконика. От. Думаю, що покажу своєму керівництву, може, і якраз втілимо в життя. Оце моя робота.
Усі шанувальники українського мистецтва можуть відвідати виставку у виставковій залі обласної спілки художників по вулиці Театральній, 8. Літній вернісаж триватиме ще понад 20 днів.